Великий будинок, просторе обійстя, численна худоба. На цьому подвір'ї у селі Павлово на Ужгородщині все як у більшості сільських родин. От тільки незвично багато дітей, від маленького до великого. Будинок із простою та промовистою назвою «Сім'я» став рідним для п'ятнадцятьох дітей. Їх взяли із інтернату, і з того часу життя стало зовсім інакшим.
Змінилося те, що я почала по- по- по-другому дивитись на сім'ю. Ну, взагалі, я почала розуміти, що я не сама, що є люди, які люблять, які приймають, яким просто я не байдужа.
Будинок «Сім'я» – це частина благодійного фонду «Райдуга». Існує він уже дев'ять років. Прийомні батьки беруть дітей з різних інтернатів і виховують їх доти, доки не будуть готові йти у самостійне життя. Мама великої родини Марія Луцьо розповідає, що в інтернатних закладах життя геть інше. Там діти хоч і забезпечені усім необхідним, але до реального життя зовсім не пристосовані. Тому доводиться допомагати із пошуком роботи старшим.
Це велика проблема, тому що на сьогоднішній день важко працевлаштуватись нормальній людині, яка виросла в сім'ї, яка знає е, всі принципи і взагалі всьому навчена. Да? А нашим дівчатам ну, трошки важко. І знаєте, ще та наша стара система, якщо чують, що дитина закінчила школу-інтернат, ні-ні, дякуємо, до побачення. Але ну, нам якось вдається і, ну, і працюють діти і не навчаються. І це, звичайно, були старі будинки. В них не було абсолютно ніяких умов для проживання. В нас не було тут в селі газу взагалі, в нас не було нормальної води, в нас не було каналізації. Але крок за кроком поступово це все тут відтворювалося, відбудовувалося, і ви бачите зараз, в яких ми тут умовах живемо.
Хтось їде ставати на ноги у місто, а до батьків та братів-сестер навідується вже зі своїми малятами. А хтось залишається тут, у селі, та допомагає із великим господарством, що годує всю родину.
Я мріяла мати таке господарство. Жити у селі дуже мріяла і мати таке господарство. Ну, от маємо велике господарство, це корови маємо, дві корови, маленькі свинчат, в'єтнамки чорні, дев'ять їх, двоє, троє білих таких свин, свин, свиномат і одна мама в'єтнамка така висока. Маємо курей, зайченят маленьких. Я їх, наприклад, от годую молочком, вони дуже маленькі.
Ось так у повсякденних клопотах проходять дні великої дружньої сім'ї. Буває тут по-різному, і не без сварок, і складні часи трапляються, але коли під одним дахом збираються любов, взаємоповага та добро, то є сили долати всі негаразди.